Студентські роки найкращі в житті кожної людини. Ми вітаємо всіх студентів із чудовим святом. Кожен з нас – частина великої родини Сумського національного аграрного університету, а поєднує нас молодість, амбіційність та здатність у будь-яку мить прийти на допомогу, адже взаємовиручка – головна риса студентської єдності.
Дорогі наші студенти, ми бажаємо вам, щоб ваша стипендія нараховувалась ще до того, як закінчиться попередня.
Щоб у кожній кімнаті гуртожитку з'явилася скатертина самобранка, а ви завжди були ситими, задоволеними та щасливими.
Нехай ніхто з викладачів не намагатиметься зіпсувати ваш настрій, а граніт науки здаватиметься легким та солодким, наче маршмеллоу. Пам'ятайте, що у справжнього студента є дуже корисний скіл. Не знав, але згадав.
З Днем студента!
Вика, вообще ничего не понимаю. Вот это вот вообще ничего не понимаю.
Конечно, ничего не понятно. Все это такое.
Раз, два, три.
Ой, мой живот болит, ай, бурчит.
Заходь, заходь.
Все, я снимаю.
Дорогі наші студенти, ми бажаємо.
У меня все будет.
Я обріжу, я обріжу.
Я свои слова.
Дорогі наші студенти,
Нет, да стой заново, Задорожно говорила.
Еще раз. И все вместе давайте, ребята.
да успокойся ти.
Все.
Незаметно.
Да, давайте, ребята, пожалуйста. Блин.
Дорогі наші. Ну все, стань.
Встань.
Він знімає.
Можно я не буду снимать?
Вика, что за истерика?
Я не знаю.
Ну просто молча встань сзади.
Я не могу.
Все, снимаем.
Дорогі наші студенти, ми бажаємо вам, щоб ваша стипендія
Да вы понимаете, что вас самого слышно, потому что вы сюда дуете. Нехай ніхто з викладачів не намагатиметься вас за...
Подожди.